Басейн та канали фекалій. У сумському підвалі кожного місяця течуть каналізаційні ріки. Мешканці будинку так живуть уже не один десяток років. Ремонт та прочистка каналізації тільки за свій рахунок. Чому не працює влада та комунальники та як рятуються люди, знає Марія Бульдович.
У сумському будинку по вулиці Гамалія каналізація тече ледь не кожного місяця. Люди кажуть, аварійники приїжджають і на швидкоруч ремонтують, тому мешканці будинку пораються самі. Тож увага, майстер-клас, як чистити каналізацію від найстаршого мешканця будинку.
Береш проволоку, у мене проволока лежить у підвалі спеціально. Розматуєш проволоку і туди-сюди чистиш, наматуєш тряпку, мотаєш туди-сюди.
Вирушаємо до підвалу, на власні очі побачити каналізаційні озера. І страшно і лячно, мешканці цього будинку вирили собі власний басейн, щоб не втопитися від каналізації. Але біля іншої стіни ми бачимо врожай звичайної пшениці. Якщо ж пройти далі, бачимо справжні марсіанські канали, що рятують людей від каналізаційних потоків. Мешканці будинку кажуть, через постійний порив каналізації будинок перетворюється на аварійний.
Це дом провалиться, він уже тріскається. Уже він сідає, цей дом.
Да, есть
Уже сідає. Почему? Потому що це постоянно, постоянно і постоянно.
Комунальники та влада взагалі не рятують, кажуть люди. Замість капітального ремонту аварійної каналізації лише іноді прочищають її.
Очень плохо работают службы. Когда приезжают пробивать канализацию, вони приезжают из очень тоненькой проволочкой. Поэтому вони приїхали, подергали, подергали і уїхали. Через 20 минут мы вызываем обратно.
Ну, тут явно, що ЖЕК працює з грубим порушенням правил обслуговування житлових будинків, прибудинкових територій. Да і міська влада неналежним чином контролює, як обслуговуючі організації надають послуги.
Ми вирушили до ЖЕКу проконтролювати якість обслуговування. Персонал зустрів нас з іронічною посмішкою. Втім, згодом нам все ж пообіцяли допомогти.
А може, ви сказати не даєте, один тут, один оттуда. А я один стою.
Мы стараемся помочь вам.
Значить, не треба, я вже сам, я поняв.
После этого разговора, что вы пришли, я гарантию даю, сейчас ребята вылетят туда, просмотрят, что это.
Ми і надалі контролюватимемо каналізаційну проблему цього будинку. Марія Бульдович, Олександр Сокол, новини СТС.